Моє вітання вам, друзі, в цей сонячний день. Погода просто топова, шепче, як то кажуть. Нарешті промені RTX освітили моє сіре місто. І 5080 тільки-тільки несу з нової пошти і додому для вас знімаю це відео, наче не зупинявся грати у другий сталкер, атмосфера на круги, як у грі. Я чекав саме карту від Gigabyte, бо останні три збірки на Гігі мені подобаються. Вони, до речі, незабаром на каналі подивитися нові збірки для глядачів у рубрику «Саме сік», де я збираю ПК для глядачів, саме підписників. Якщо не підписаний, раджу це зробити, тапнути от сюди. Отже, сьогодні на огляді тестування RTX 5080 від Gigabyte Gaming OC. Одразу кажу, карту я не купував, мені її любезно надали хлопці з Артлайну, за що їм величезне дякую, мерсі. Кращі збірки компів по Україні, топ-вибір комплектуючих, я завжди раджу кращих з кращих, і перше, що хочу відмітити, це комплектацію. Тобто комплектацію карти, і карта топова, звичайно, і було б дивно мати лише карту і якесь там повітряне дякую. Ні, Gigabyte молодці, подбали за фіксацію на малої такої карти, в корпусі треба її фіксувати, кріплення, яке фіксується позаду на карту. Це найкраще надійне рішення на даний час, ніяких тобі залізяк до корпусу або підставок. Коротше, це топ. Перше враження від карти, вона велика. Неважливо, чи це серія Gaming OC чи Aero, радіатор завжди овермасивний. Теплові трубки товстенні, не коктейльні якісь там трубочки, ви бачите, єднання у єдину теплову камеру, все як у всіх. Мені карта нагадує продукт з кібервсесвіту, пізніше помітив дрібненький цей напис Cyber. Якісне виконання, фактурний пластик у дрібненькі ці цяточки чи вкраплення а-ля граніт. І ніби це все не важливо, але погодьтесь, виглядає стиляво. Рухаючий елемент а-ля шотган перекриває LED стрічки, ефект розсіювання мені більш до вподоби, аніж як є. Можна сувати, ну звичайно, це кожен сам зробить, розбереться, це не головне. Які ж зміни у нової серії RTX 5000 серії? Перше, це нова найшвидша пам'ять на даний час, відеопам'ять GDDR7, 7 споживає на 20% менше енергії, аніж попередня GDDR6, економія по світлу все ж таки у плюс, і як і раніше, живлення єдиним проводом. Ну, звичайно ж, за умови, якщо маєш сучасний блок живлення з підтримкою PCI 5.0, а якщо ні, то Горинич на 3 піни по 8 old school під старий формат. І однією з ключових переваг GDDR7 у порівнянні з попередньою пам'яттю є збільшення пропускної здатності майже удвічі, що по суті дозволяє надати високу пропускну швидкість, а це дуже важливо для роботи і, звичайно ж, для ігор. У ігрових обчисленнях та мережевих сценаріях це першочергове прискорення у завданнях штучного інтелекту, як то кажуть, на часі, бо dlss 4 вже тут. Зокрема, це перша пам'ять стандарту JEDEC із застосуванням інтерфейсу імпульсно-амплітудної модуляції і зрозумілою мовою для високоточних операцій ця пам'ять є тим самим бустером у створенні додаткових кадрів.
Щоб не бути голословним, покажу вам на прикладі Кіберпанку 2077, мій постійний комп і карту RTX 4080. Покажу приклад, щоб було зрозуміло. Останні дрова, звичайно ж, раджу оновлюватися, у налаштуванні ігор встановити останню версію DLSS, бо по замовченню стара стоїть. Показую, як є приклад Кіберпанку, DLSS версія 3.5, тобто стара. Той самий неприємний ефект ореолу над об'єктами, не плутати з гостінгом FSR на AMD. Тягучка неприємна, дуже неприємна, коли граєшся. Власникам Радіонів взагалі щось показувати, пояснювати, вони як володарі Xiaomi, що <laughs> об стінку горохом. Я впевнений, кожен з вас зробить свої висновки. Повертаюсь до DLSS 3.5 у зелених, ви бачите над волоссям неприємне мерехкотіння, яке відволікає від гри. Так от, з виходом DLSS 4 ореоли зникли, плюс покращилась картинка зовні, я про деталізацію. Деякий час я не грався в Кіберпанк, і коли повернувся до тесту карти 5080, реально очманів. Зміни є, звичайно ж, зміни найкраще, сприйняття гри стало набагато приємніше. З DLSS 4.0 світ кіберпанку виглядає неймовірно. Просто погляньте на дерево, ліворуч DLSS 3.5, праворуч 4.0. Я впевнений, різницю ви бачите. При обранні згорткової нейронної системи суперроздільності DLSS, саме та, що працює завдяки штучному інтелекту, має ідеальне зображення. Чіткіше ніколи не було, і це у 2К графіті, автівки, асфальт, просто погляньте на цю красу. Це зовсім інший рівень, аніж це було до DLSS 4.0, реально бустанови зображення молодці. На 4080 максимальне налаштування гра виглядає добре, звичайно ж добре, згорткова нейронка — це вже, друзі, застаріла технологія. Вона працює по принципу збирання пікселів зображення, плюс додаткові пікселі, які були поруч, додавалися у скарбничку. Таким чином генерувалося зображення з більшою кількістю кадрів. Зараз же з'явилась нова архітектура Трансформер, яка сприяє втраті масштабування штучного інтелекту. Я раджу саме цю опцію брати, бо з нею стає ще краще. Трансформер масштабується набагато краще за попередню технологію, є ефективним. Blackwell дозволяє максимально прискорити карти 4000 і 5000 серії, і тому пам'ять GDDR7 на 5080 пуляє максимально якісно. Трансформер кадрів, на відміну від попередньої технології, має чіткішу картинку, зберігаючи при цьому високий кадр. Unreal рушій п'ятої версії теж підтримує цю технологію, і це добре для розробників, креаторів. DLSS топова технологія, я впевнений, в майбутньому так воно і буде. Якісне зображення плюс багато кадрів — це по суті все, що нам і потрібно. Поясню зрозумілою мовою, як завдяки DLSS та штучному інтелекту збільшується кількість кадрів в іграх. Насправді все просто. 7 з 8 пікселів генерується завдяки штучному інтелекту, який знаходить додаткові пікселі при прорахуванні будуванні зображення. Неорендеринг збільшує кількість пікселів на екрані і збільшуючи при цьому загальний простір, а більше пікселів, більше кадрів та плавніша картинка, аніж у класичному нативному рендері. Я впевнений, вам цікаво, а все ж таки, яка різниця між попередньою 4080 та новою 5080 у реальному порівнянні. Бенчмарк кіберпанку з однаковими налаштуваннями, 2К здатність, ліворуч 4080, праворуч 5080.
FPS монітор не знаю, чому встановив бібліотеки 5000 серії, напевно, карта тільки-тільки вийшла, тому лише FPS, кількість FPS. Немає сенсу довго чекати, це дуже довге завантаження, тест саме кінець показує, 4080 у середньому має 130 кадрів, 5080 142 FPS. І ніби різниця лише 12 кадрів, але 5080 має набагато потужнішу базу. Пам'ятаємо про кількість CUDA ядер та вдвічі швидшу відеопам'ять. Головна фіча 5080 не в цьому. Головна фіча — це мультигенерація додаткових кадрів, яка лише є у 5000 серії. Більше ніде її немає і не буде. Підкреслюю, це ексклюзивна технологія лише для 5000 серії. Приклад 4080 має лише генерацію кадрів, більше тут нічого немає, за замовченням саме ось так. А 5080 має, звичайно, мультигенерацію кадрів, і тут є вибір, як ви хочете. X2, якщо по суті так рівняти, то це, звичайно, такий ж самий показник, як на 4080, тобто однакові. Різниця тут буде завдяки продуктивності 5080, це зрозуміло, карта все ж таки потужніша, трохи більше кадрів завдяки технологічності, але ще є і X3. Тобто додаткова кількість пікселів і більша кількість кадрів при обиранні X3 було 120, стало 180 кадрів. Відчуваєте приріст у 60 FPS отак от просто на ровному місці. Головне — це зображення. Зображення не змінилося взагалі. Гірше не стало, мило не додалося. Я не знаю, чи могли б так вони робити 4080, бустанути отак от кількістю кадрів цими мультиками, чи це лише софтово, я не знаю. Можливо, насправді залізо 5080 вирішує, але факт залишається на екрані: 180 кадрів — це прям вау. І це не все, друзі, ще є X4. 180 кадрів перетворюється у 240, що з початкових 120 подвоїлось, тобто удвічі більше. Візуально все так само, але маємо замість 120 на старті 240. 200 плюс кадрів з красотами RTX, сприйняття від гри максимальне, і нарешті гра виглядає такою, якою повинна бути з самого початку. Нарешті можна без проблем гратися з високим кадром і в 4К. Я змінюю 2К на 4, 120 кадрів на виході, 120 FPS на максималках. Моя повага, Nvidia, молодці. Коротше, ви бачите, тепер без проблем можна у 4К з пристойною кількістю кадрів, алілуя. На зараз Nvidia анонсувала більше 70 найпопулярніших ігор з мультигенерацією кадрів DLSS, і на даний час небагато, але є топи, і один з таких — це Alan Wake 2. Спочатку за традицією приклад RTX 4080, здатність екрану 2К, рендер DLA справжній 2К, не плутати з порізаним, генерація кадрів DLSS 2X, це максимально, що може 4080, на виході я маю 56-60 кадрів.
Картинка чудова, ви бачите зображення, але кількість кадрів вже десь на грані, пресет високий не просто навіть для 4080, RTX освітлення дуже вимоглива технологія. Якщо відключити RT, буде від 120, але вже без реалістичного освітлення. Все те ж саме налаштування, але тепер з RTX 5080. Показники однакові, генерація кадрів DLSS 2X, як 4080 було, має 66 кадрів, різниця 4080 ніби лише всього 6 кадрів, але у відсотках це 11%, що, погодьтесь, непогано. І 66 стабільні, не 56-60, як на 4080. Повертаюсь на налаштування, зміню на 3х і вже замість 66 я маю під 100 FPS. Оце я розумію приріст. Як бачите, зображення не змінилося ззовні, взагалі не змінилося однакове, не стало якось там гірше чи простіше, просто плюсом 33% і це офігенно. І це ще не максимальні можливості генерації кадрів з 5080, зміню тепер з 3х на 4х і маю 126 кадрів. Від 120 до 126 FPS це по суті x2 від поточних 66, удвічі більше кадрів за 4080. І у цьому, друзі, сила саме 5000 серії під попередника. Зараз такий час, коли потужність технології не у пріоритеті. Зараз все спрямовано на заощадження, адаптацію плюс удосконалення. Я не знаю, що тут навіть додавати, що казати. За подвоєння кількість кадрів величезне дякую Nvidia. DLSS на даний час це топова технологія на максимальному бусті 133 кадри. Щоб зрозуміти силу DLSS, вимикаю взагалі DLSS і замість 130 я маю 36 FPS. От вам, друзі, технології у дії. Якщо тобі не потрібне топове освітлення і норм гамати, як тобі подобається, то просто відрубаєш трасування променів RT і замість 130 в тебе вже 266 кадрів. Знову X2 у кадрах, і хто тут каже, що сучасні карти не потужні, <laughs> просто подивіться на ці показники. Треба звикнути і прийняти, що майбутнє за цим, а не за гонкою потужностей. Це як з смартфонами. Є, наприклад, смартфон А і є смартфон Б. Один працює на чудовій системі, яка ідеально адаптована під залізо та вилизана розробником на всі 100%. Інший теж потужний смартфон, але з кривим софтом і різним сміттям, яке гальмує роботу. Два однакових по можливостях, але такі різні на практиці. Так само і з відеокартами. Мати технологічність дуже важливо, але важливо ще це все максимально адаптувати найкращим чином саме під карту. Впевнений, ви розумієте мій меседж. Silent Hill 2 з генерацією кадрів, щоб було максимально DLSS з упором на продуктивність, максимальна здатність екрану 4К, я маю 166 кадрів. Каміння позаду, як у реалтаймі, дуже якісно, 4К, звичайно ж, вирішує. Ігри в 4К сприймаються зовсім по-іншому, аніж у 2К, ніяких тобі зубів баракуди або ареолів. Зрозуміло, щоб так от мандрувати по красі, треба топово мати карту. У здатності 4К з трасуваннями промені на гру подивився я зовсім по-іншому. Просто ділюся враженнями, як змінюється гра від здатності монітору, коли на максах, і просто граюся в своє задоволення, краса.
Ну і далі другий сталкер, здатність екрану 2К, епічні налаштування, це максимально, що можна тут виставити, якісні налаштування, масштабування DLA, тобто це 100% якість, плюс створення додаткових кадрів. На 4080 я маю 125-130 кадрів, що є, звичайно ж, дуже гарним показником. Те ж саме однаково, нічого не змінюю, налаштування таке саме, тепер вже 5080. І тут я маю на виході 145 кадрів. Плюс-мінус 15 кадрів різниці, і це не те, що очікували покупці від 5080, але момент тут є, у другий сталкер ще не завезли цю чарівну опцію 3x X4 мультикадр, який запустять гру десь там у космос. Раджу в налаштуваннях обрати Nvidia DLSS, тоді буде куди краще, більше кадрів, зображення плавніше і без мельця гімніця. 4К взагалі топово. Коротше, чекаємо на мультикадри під 5000 серію, тоді буде зовсім інші показники по кадрах. До речі, ця гіга набагато тихіша по дроселях, аніж моя асусовська від TUF. Набагато тихіша, і це приємно. Новий Indiana Jones The Great Circle, дуже подобається саме ця гра, скажу одразу, я не є фанатом цієї франшизи, але мені гра зайшла на всі 100%. FPS монітор чомусь не працює належним чином, конфліктує з вбудованим моніторингом від гри. У правому куті всі підписано, показано кількість кадрів, проц, налаштування, карта, яка, ну, тощо і тому подібне. 4080, як по традиції, 2К, синхронізація кадрів вимкнуто. Motion Blur я теж вирубив, не подобається мені цей ефект при русі, Film Grain, ефект зернистості теж я його відрубаю нафіг. Коротше, графіка максимальна, опції Supreme, текстури тіні, все, що можна на максимальці, плюс DLSS по якості 140-145 кадрів. Показники на екрані, без проблем можна гратися на 4080, карточка чудова, 2 роки кожного дня у мене в роботі. Тепер RTX 5080 на однаковому проміжку часу. Маємо дорогу, маємо 160-175 кадрів і 20-25 кадрів різниці, і це приблизно 14% плюсом до нової карти, що теж непогано. На жаль, сюди теж не додав цю чарівну опцію мультикадрів, а то було б мінімум X2 на Easy. З DLSS 4.0 зображення стало якіснішим, я це відчув одразу. Кадрів більше, чіткість краща, аніж було DLSS версії 3.8. Ігри насправді тепер виглядають деталізованими, якщо так можна казати. У здатності 4К з RTX 5080 сприйняття максимальне. Просто подивіться, друзі, на кількість кадрів. 150-160 кадрів, і це у 4К. Саме така кількість кадрів, яка потрібна, яка не вистачала власникам 4К панелей, про 2К я навіть не згадую. Мені дуже подобаються ігри, де окрім сюжету та графіки розробники приділяють багато уваги дрібничкам. Коли бачимо подібне, розумієш, що люди працювали. Працювали наполегливо, а не аби було. Якісний проєкт проходити можна по-різному. Мінімально привертати увагу до себе або лупити всіх і вся, вибір, звичайно ж, за тобою. Використовувати можна все, що під руками, пляшанку, лопату, молоток, да будь-що, що опиниться під рукою, лупасити наліво-направо або тихенько у стелсі по сюжету, вибір, звичайно, за гравцем.
Гра цікава, різноманітна, хто полюбляє пригоди і технологічні, 100% раджу Indiana Jones The Great Circle, і як тут не згадати відомий мем з Тіктоку.
Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі.
Які можна зробити висновки стосовно нової RTX 5080? Для мене, друзі, не стало несподіванкою, що нова карта 5000 серії не бустанула її там на 50 чи 80% стосовно попередника. Це я кажу за звичайне порівняння між картами. Ще роки три тому я казав, що майбутнє за технологіями і їх оптимізуванням, підкреслюю, доведеними до ідеалу, за це майбутнє. Не варто очікувати, що нове покоління відеокарт буде удвічі потужніше за попереднє у цифрах. Покращення є, і це важливі покращення. У популярні ігри часом буде додано мультигенерацію кадрів, які ви бачили на прикладі Кіберпанку та Alan Wake 2. DLSS 4 реально бустанула зображення і по якості, і по сприйняттю. На рівному місці ми маємо приріст кадрів удвічі. Удвічі на фоні 4000 серії. Я кажу про генерацію тих самих X3, X4 кадрів. Я не вчений, щоб дати 100% відповідь, чи можна мультигенерацію кадрів прив'язати до 4000 серії, чи це маркетинг стосовно ексклюзивності 5000. Як кажуть фахівці, щоб обчислювати і генерувати додаткові пікселі і множити їх на кадри, треба мати у 4 рази більше обчислення, аніж попереднє покоління карт. Технологія Blackwell, яка доступна з DLSS 4, має кращу деталізацію, плюс високий кадр, аніж це було з DLSS 3 і всіми їхніми додатками. Реконструкція променів Трансформер – це реальне покращення, власники 4000 серії це відчули, а власники 5000 серії ще і отримали мультигенерацію кадрів цих от 3, 4х. Ну, якщо це не покращення, тоді я не знаю, що тут казати. Звичайно, у мене є хотілки, і що б мені хотілося, мені б хотілося б мати більшу кількість відеопам'яті, наприклад, 24, а не 16, менший прайс, хоча я розумію, зараз попит шалений на карти, тому і ціни ось такі високі. Надалі очікуємо нову лінейку, плюс тяйки на підході. Нагадую, цю красуню я замовив у хлопців з Артлайн. Кращий вибір компів комплектуючих – це Артлайн Україна. На цьому кажу вам, друзі, дякую за перегляд. Якщо було цікаво і корисно, залиш вподобайку та свій коментар. Напиши взагалі свої думки стосовно 5000 серії, що очікуєш у майбутньому, яку серію переглядаєш на оновлення. Ще раз дякую за перегляд, зустрінемось у наступному відео збірки ПК для підписників. Щастить!